Сама назва цього десерту говорить сама за себе – Фондан au chocolat, французькою танучий шоколад. Це ніжний кекс з хрусткою скоринкою та ніжною серединкою, насичений шоколадом, не залишить байдужими тих, хто його обожнює. Готується справді швидко. Серед інгредієнтів найважливішим є шоколад, оскільки його найбільша кількість в рецепті, отож від його смаку буде залежати кінцевий смак вашого десерту. Решта інгредієнтів знайдеться на будь-якій кухні: цукор, борошно, яйця, вершкове масло та какао-порошок. Розпочну з того, що шоколад відправлю в мікрохвильовку та буду його топити імпульсами по декілька секунд. Паралельно підготую помадку для змащування форм. Чому помадка? Вона щільніше огортає форму і в кінцевому варіанті наш кекс сто відсотків відійде від форми. У пропорції на дві частини масла нам потрібна одна частина сухих інгредієнтів. Гарно це все розмішуємо, масло має бути м'яким, подібним до помадки, тобто консистенція має бути доволі м'яка та ніжна. Форми змазуємо або пензликом, або ручками, кому як зручніше, і обов'язково в два етапи. Я використовую пензлик, наношу трішечки помадки, далі розмащую пензликом. Такого способу приготування нас вчили у французькій школі Ферранді. Ми таким чином змащували усі форми для приготування кексів. Особливо це стосується металевих керамічних форм, в яких не можна ввігнути дно, з силіконовими трішечки простіше, бо ви можете там вплинути під час виймання кексів. У керамічних та металевих цього, на жаль, зробити не можна, тому перестраховуємося, робимо подвійну намазку, намастили, відправили в холодильник. Зараз повторюю цей процес з силіконовими формами і також відправлю в холодильник. Паралельно, нагадую, я топлю в мікрохвильовці шоколад. Включаю на декілька секунд і перемішую. Надовго вмикати не потрібно, бо може загорітися, можна так само топити на водяній бані. Форми змастили, починаємо готувати вже наше основне тісто. Для цього яйця перекладаємо у велику миску, досипаємо до них звичайний білий цукор, збиваємо міксером, допоки маса не стане білою, пухкою та не збільшиться в об'ємі вдвічі. Ось така консистенція має бути. Коли ми бачимо, що наші яйця збились, досипаємо сухі інгредієнти.
Просіюємо борошно та какао-порошок. Розпушувачів, соди в цьому рецепті немає, ми нічого такого не додаємо. Ваніль як ароматизатор також не додаю. Тут дуже насичений смак шоколаду, тому ваніль не допоможе. І зараз, нагадую, перемішуємо руками, а тоді вмикаємо міксер, щоб не була вся кухня в борошні та какао. Декілька обертів, відкладаємо наше тісто. Ось так виглядає шоколад, який підтоплювали імпульсами. Він ще не повністю розчинився, тому продовжуємо прогрівати у мікрохвильовці. І, звичайно, можна нагрівати на водяній бані, але потрібно слідкувати, щоб не потрапляла до шоколаду вода. Коли ми бачимо, що немає грудочок шоколаду, всі шматочки розчинилися, маса стала однорідною, можемо продовжувати працювати далі. Але шоколад доволі гарячий і його не можна відправляти в яєчну суміш. Для того, щоб уникнути цієї ситуації, ми додаємо останній інгредієнт, який ми ще не використовували, це масло, нарізане шматочками. Масло в нас кімнатної температури, воно гарно розтане в шоколаді, разом з тим знизиться температура шоколадно-масляної суміші і ми зможемо об'єднувати з яєчно-борошняною. Ось так виглядає розтоплене в шоколаді масло. І тепер об'єднуємо дві наших основних суміші. Відправляємо всю масу одразу, вона доволі рідка, тут не потрібно проводити маніпуляцій для досягнення однорідної консистенції, оскільки вони по своїй структурі доволі подібні. Беремо міксер, вмикаємо декілька обертів і маємо гарне ароматне шоколадне тісто, з яким вже можна працювати. Дістаємо з холодильника наші форми, обмащуємо їх ще одним шаром помадки та для того, щоб переконатися, що кекс ніде в нас не пристане, ми їх присипаємо ще какао-порошком. Какао-порошок використовуємо для того, щоб наш шоколадний кекс не мав білих плям. Наповнюємо форми майже повні. З приводу часу випікання. В силіконових формах за температури сто вісімдесят градусів в мене кекси пеклись вісім хвилин, в керамічній чотирнадцять. Ось так виглядає кекс з керамічної форми. Він гарно відійшов, серединка, бачите, волога, проте гарно відійшов все одно.
Ось так виглядають кекси, спечені в силіконовій формі. Переносимо їх на тарілочку, з якої ми будемо їх споживати, сервірувати. Зверху присипаємо цукровою пудрою, додаємо кульку морозива, фрукти та смакуємо. Я раджу вам випекти один кекс, подивитись на температуру, на об'єм вашої форми, і ви сто відсотків будете знати, за якої температури випікає ваша духовка ось такі неймовірно шоколадні кекси. Смакуйте!